У підвалах можна плавати. Жителі вулиці Дворецької у Рівному змушені жити із повністю затопленими погребами. Подекуди рівень води у них піднявся на півметра. Люди кажуть, така ситуація склалася внаслідок самовільного будівництва саморобної дамби.
Вже з зими, з весни, як тільки дощ пройде чи сніг зійде, і вода стоїть місяцями. Ну, зараз в вересні вода, дощі були великі, і до цих пір вода стоїть. У мене особливо в моєму підвалі на десь 30-35 сантиметрів води є. Спричиняє шкоду, звичайно, в мене особливо підлога набрякла, двері набрякли в кімнату. Ну, відповідно, відчутно це все.
Із цією проблемою люди звернулися до міської влади. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, вони разом із екологами ретельно дослідили цю проблему і, оскільки ця територія належить місту, вже взялися за її вирішення.
Ми хочемо його зробити так, щоб все-таки був потік води нормальний безпосередньо, і ми це сьогодні робимо. Тому що закидати будівельне сміття і не дати можливості протоку річки – це взагалі якесь нахабство. Сюди також виїжджали і екологи, і було багато звернень від депутатів, від самих жителів, тому що оскільки Дворецька взагалі постійно підтоплюється, і фактично рівень води піднявся за цієї дамби штучної, і тому ми все-таки хочемо зробити так, щоб протік відновився, не було підняття ґрунтових вод, і ми мали в нормальному стані цю річку.
Віктор Шакирзян додає, аби ліквідувати проблему, вони залучили комунальні служби міста. Зокрема, сьогодні демонтували два паркани, які перекривали доступ до цієї земельної ділянки. Окрім того, комунальники вже почали розбирати незаконно створену дамбу. У міськшеу кажуть, за кілька днів вона буде повністю ліквідована.
На даний момент проводяться роботи для усунення самовільного насипу на водоймі. Буде задіяний ескаватор, будуть це все, цей брухт забиратися і вивозитися відповідно, щоб повернути в первинний стан.
Відтак вже зовсім скоро жителі вулиці Дворецької поступово перестануть потерпати від постійно затоплених підвалів та нарешті зможуть використовувати їх за призначенням. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.